Доброго дня, це пряме включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченко та народний депутат України, заступник голови фракції «Удар» Віталій Ковальчук. Доброго дня, пане Віталію.
Доброго дня.
А ваші політичні опоненти вже зібрались на Банковій, здається, їх там 240. Скажіть, будь ласка, зараз опозиція альтернативні збори під куполом. Чим зумовлено, на ваш погляд, ось таке розділення сьогоднішнє?
Ну, я думаю, це зумовлено тим, партія регіонів наочно демонструє вкотре, що вони не налаштовані працювати в сесійній залі. От, і імітують парламентську діяльність, тому і винесли якесь інше місце для того, щоб провести начебто нараду. Рішення цієї наради, зрозуміло, що будуть носити там рекомендаційний характер. Я думаю, що, скоріше, це буде все закінчиться якоюсь політичною заявою з приводу того, що або президент повинен звернути увагу на це.
То ваги, вона буде мати якусь вагу, ця політична заява?
Ну, юридичної ваги у цієї заяви не буде ніякої. Це буде суто політична заява, відповідно до якої вони виразять своє ставлення до того, що здійснюється у Верховній Раді. Але хочу сказати про те, що єдине, що вони в цій ситуації повинні робити, це все-таки зайти до сесійної зали, погодитись на розгляд тих питань, щодо яких ми наполягаємо, і далі забезпечувати діяльність Верховної Ради. Вони не налаштовані на працю, тому шукають будь-які механізми для того, щоб не працювати. Ну і я думаю, що будуть намагатись звинувачувати, безумовно, опозиційні фракції в тому, що ми блокуємо діяльність парламенту. Але хочу наголосити на тому, що ми блокуємо діяльність парламенту не заради самого блокування, а заради того, що Верховна Рада повинна розглядати саме ті питання, які конче необхідно розглядати іменно на сьогодні. Це питання виборів Київського міського голови, тому що призначення виборів – це не право Верховної Ради, а обов'язок. Його необхідно виконувати. І на сьогодні ті народні депутати з партії регіонів, які не підтримали постанову щодо призначення виборів, порушили цей конституційний обов'язок. Це треба розуміти. По-друге, ми розуміємо, що цей уряд не здатний працювати. І тому ми підняли питання щодо відповідальності уряду і намагаємося.
П'ять комітетів вже зголосилися.
Зрозуміло, да, ми ще раз ініціювали те, щоб на кожному комітеті наші народні депутати піднімали питання щодо розгляду проекту постанови про відповідальність уряду. Вже 5 комітетів їх розглянули. В будь-якому випадку це питання необхідно виносити на засідання уряду. В мене вчора виникло одне питання до наших колег, народних депутатів з партії регіонів. Скажіть, будь ласка, уряд сформований вже більше місяць тому. Відповідно до закону про регламент, уряд протягом місяцю з моменту сформування повинен бути подати програму діяльності уряду. Де ця програма? І чи не вважаєте ви, що це зневага і до вас у тому числі?
Тому що це зневага до кожного народного депутата, це зневага до Верховної Ради, зневага взагалі до інституту парламентаризму. Хто цю зневагу продукує? Хто? Влада.
Яка була відповідь?
Влада. У відповідь голова Верховної Ради терміново надав доручення всім комітетам розглянути це питання. От яка була відповідь.
Розглянули 5.
Ну, вже 5 розглянули, я думаю, що найближчим часом всі комітети розглянуть це питання, і воно повинно бути винесене до Верховної Ради. Тому що люди повинні розуміти, що уряд не має чіткої програми. Уряд не розуміє, яким чином подолати соціально-економічну кризу, яка існує в країні. Уряд не розуміє, яким чином забезпечувати збільшення робочих місць, а не їх сьогодні кожного місяця скорочення більш ніж на 50 тисяч в місяць. Уряд не розуміє, яким чином забезпечувати гідні пенсії. Уряд не розуміє, яким чином взагалі реформувати економіку. Або не хоче цього, тому що на сьогодні ми розуміємо, що економіку можна дати поштовх економіки одним простим рішенням. Просто подолати корупцію як явище. А для цього треба перестати принаймні використовувати корупційні схеми при оприходуванні, вибачте за російське слово, да, бюджету. Ну, те, що вони роблять.
Зараз опозиція буде проводити своє власне засідання під куполом. Які питання отакі от будуть розглядатися, що ще не встигли розглянути, можливо, там на засіданнях, на засіданні комітету?
Ми будемо чітко обговорювати нашу позицію, щоб кожен народний депутат, який входить до опозиційних фракцій, розумів, на що ми налаштовані, яким чином ми діємо і якої мети ми намагаємося досягти.
Дякую.
Дякую.
Це було пряме включення з Верховної Ради України спеціально для NTV.